Друзі, привіт! В магазині Карапеші закупочки. Таку купила в магазин Карапеші. Таку купила ковбаску. Цю ще вперше купляю, не купляла. Таку купила попробувати. Така як баличок пахне. Така ковбаска. Я її розріжу і морозилку розріжу. Чи ножа дай зараз розріжу. Не надо. Така ковбаска. А це буженинка така. На лавровому листку. Цю таку вже ми брали. Таку буженинку. Така з лавровим листочком, ось що багато лаврового листочка. Така буженинка засмажена. І хліба взяла. Порізний батон карапешівський, карапешівський хліб порізний. Скільки ж тут його? 400 грам. 4 такі буханочки взяла. Такі 4 буханочки. Такі на бутерброди буде. І це всі мої закупочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.